8 березня ми вшановуємо тих жінок, які виборювали свої права. Ми їм дякуємо за те, що у нас є змога навчатися в університетах, голосувати на виборах, працювати і отримувати таку саму зарплатню, як чоловіки. Не завжди це так. У нас досі є закони, які дискримінують одну зі статей за гендерною ознакою. Досі наше суспільство не розуміє, чому створюються жіночі вагони метро, чому створюються жіночі таксі Woman for Woman. І замість того, щоб порадіти, йде як мінімум хвиля обурення в соцмережах. Але так чи інакше, сьогодні буде багато відео про те, де дискримінуються жіночі права, яким чином, як в цьому задіяний патріархат. І я хочу поговорити про протилежне. Давайте поговоримо про матріархат. Моїми надійними джерелами інформації будуть чат GPT, Вікіпедія, тому що знаходити інформацію в більш якихось наукових статтях у мене не було сил і енергії, і перед записом цього відео я сіла почитати в Google Академії, які взагалі є статті на цю тему. І на тему матріархату лише існує, ну, принаймні мені видали лише одну статтю українською мовою, все інше було російською, ну, звісно, англійською матеріалу побільше, але його відкривати і читати у мене зараз немає ні сил, ні бажання, ні натхнення. Тому дякую, що в цьому світі існує чат GPT. Я його попросила написати топ-20 країн, де існує матріархат. Він не написав мені жодної країни, зате написав різні поселення. Я попросила його проранжувати від поселення, да, з найбільшим матріархальним устроєм до найменших, і розберемо з вами перші три. Перше – це Мосо, народ у Китаї. ChatGPT каже нам, що цей народ відомий своєю унікальною матріархальною культурою. Жінки займають центральне місце в родині, ведуть господарство, а спадщину передають через жіночу лінію. У Мосо немає традицій шлюбу, і жінки мають значну свободу. Так, дійсно, у цього народу немає традицій шлюбу, у них практикується так званий гостьовий шлюб. Коли чоловік приходить до жінки, іде, зазвичай діти не знають, хто їх батько, виховується ця дитина в сім'ї матері. І тут я не бачу в цьому великого прояву матріархату, тому що у нас теж іноді діти не знають, хто їхні батьки, хто їх батько. І діти виховуються у родині матері. Де тут мої Мосса? Китай так і не зміг домогтися того, щоб цей народ узаконював свої шлюби. Дійсно, весь спадок передається по лінії матері. Жінки приймають економічні рішення, і хоча політична влада знаходиться в руках чоловіків. Жінки в цьому поселенні займаються землеробством, Це поселення, в принципі, вони хлібороби, тобто землеробство – це їх основний напрямок діяльності. І чоловіки працюють в полі поруч з будинком їхньої матері, тобто там, де вони виросли, в принципі, це логічно, тому що вони не знають, хто їхній батько. Да, вся їхня, це ті ж самі чоловіки, які живуть з матір'ю завжди. Такий закон панує у них вже 1500 років, і тут чоловіки не мають ніякої приватної власності, все передається жінкам. Далі ChatGPT написав мені про ірокезів. Це індіанці, тобто зараз вони живуть на території США і Канади. У племенах ірокезів жінки займають важливу політичну роль, зокрема у виборі та обрання лідерів. Родина також є матріархальною, а землю успадковують жінки. Це те, що написав ChatGPT. На жаль, в Вікіпедії я такої інформації не знайшла. Давайте ще розглянемо традиції. Ні, я прочитала, нічого не знайшла про матріархат ірокезів саме у Вікіпедії, але повіримо чату GPT. Що було цікаве, так те, що українець був вождем цього поселення. Це був уродженець Полтавщини, льотчик Герой Радянського Союзу Іван Даценко. Йому вдалося втекти з радянського концтабору у Сибірі. Ну, однозначно, краще в Канаді, ніж у Сибірі. І тут він одружився з індіанкою, єдиною дочкою вождя одного з племенів ірокезів. І після смерті тестя Іван Даценко сам став вождем. Тобто, не дивлячись на те, що ChatGPT напише, що це плем'я з матріархальним устроєм, все одно ось передання цієї влади, статусу вождя відбувається чоловічою лінією, навіть якщо цей чоловік не є кровним родичем минулого вождя. Останній народ, який закриває топ-3 за думкою чата GPT, це поселення Горо. Де, хто вони, де вони? Боже, от про них в Вікіпедії: Тибето-бірманський народ, це в Індії. Да, тут про них в Вікіпедії просто тонна. І найцікавіше, у них не матріархат, у них просто матрилінійні традиції. Це означає, що спадок, прізвище іде по лінії матері, але все інше у них так само, да, як і у нас з вами, тобто влада займаються чоловіки. І в інших сферах суспільного життя також переважають чоловіки. Тобто я не знаю, що там чат GPT собі думав, коли писав мені, що в цих В цих народностях є матріархат, але ми бачимо, що все одно чоловіки можуть дуже активно брати участь в політичній діяльності своїх поселень, організацій, народностей. Я десь читала, не можу зараз знайти, що в цих МОСО, які в Китаї, так у них було таке, що чоловіки навіть виходили на демонстрації з приводу захисту своїх прав. Тобто ми можемо зробити висновок, такий матріархат більш поширений, і він дійсно поширений на досить багато сфер суспільного життя, що чоловіки навіть вийшли на демонстрацію. До речі, дорогі чоловіки, якщо вас щось не влаштовує, є прекрасний рух, який бореться за права чоловіків, він називається маскулінізм. Та є фемінізм, а є маскулінізм. Так що, якщо вас щось не влаштовує, треба не принижувати фемінізм, а підтримати маскулінізм. Да? Це істотно велика різниця. Не забувайте ставити лайки та підписуватися на канал, а також напишіть, будь ласка, що я забула і опустила в цьому відео. І наостанок я попросила чата GPT написати, які є плюси-мінуси матріархату і плюси патріархату. Ну, це прям була печалька. Давайте почитаємо це разом. Плюси матріархату. Справедливіша система спадкування. Ну, не знаю, я не знаходжу цю систему більш справедливу, як, наприклад, да, все майно передається тільки по чоловічій лінії, або все майно передається тільки по жіночій лінії. Ну, я не знаходжу це справедливим, тому що це дискримінує інший гендер. Вища роль жінок у прийнятті рішень. Жінки мають більше влади в політиці, сім'ї, економіці, що може сприяти балансу в суспільстві. Тобто цей плюс існує тільки лише тому, що у всьому іншому світі патріархат і жінки займають нижчу роль в прийнятті рішень. Ну, такий собі теж плюс. Менше насильства та конфліктів. Оце я дійсно вважаю плюсом. Запам'ятала собі, менше насильства та конфліктів у матріархальних устроях. Сильні родинні зв'язки, те, що діти виховуються не лише батьками, а й розширеною сім'єю, бабусями, тітками. Ну, таке, не знаю. Я вважаю, що вихованням повинні займатися батьки. Рівномірний розподіл ресурсів. Дуже суб'єктивний плюс, зменшення гендерної дискримінації. Так, ні. Тому що далі в мінусах чат GPT мені декілька разів напише про дискримінацію чоловіків. Стійкість до соціальних криз. Матері часто несуть головну відповідальність за сім'ю, що може робити такі суспільства більш стійкими у складні часи. Ну, не знаю, не Не проживала в таких, але дуже сподіваюся. Тобто з реальних плюсів лише менше насильства та конфліктів. Мінуси матріархату. Може виникати дискримінація чоловіків. Ну, так, що маємо, то маємо. Якщо якась одна стать домінує, то інша автоматично дискримінується. Менше чоловічої участі у вихованні дітей. Взагалі дуже смішний пункт, тому що у нас патріархат, але чоловіки теж дуже часто, не дуже активно беруть участь у вихованні дітей. Можливі економічні обмеження. Оскільки чоловіки мають меншу роль, це може впливати на економічний розвиток, якщо чоловіки не залучені до продуктивної діяльності. Відкрию секрет: якщо половина суспільства не залучена до економічної діяльності, то можливі економічні обмеження у будь-якій країні. Консервативність та ізоляція. Ну, якщо він так ок, то чому це мінус? Конфлікт з сучасними патріархальними структурами. Можна це коментувати? І це вважається мінусом матріархату. А вони як повинні були? Поглотитися патріархатом і жити щасливо? Обмеження кар'єрних можливостей для чоловіків, думаю, перегукуюся з пунктом першим, може виникати дискримінація чоловіків. Да, те саме, якщо якийсь гендер домінує, то інший автоматично принижується. Які плюси патріархату? Ну, чат GPT тут мені, звісно, не валів. Чітка соціальна структура, ефективна система управління, захист та безпеку, економічний розвитку, чітке визначення ролей, прости господи, сильні сімейні цінності. Боже, сильні сімейні цінності. Патріархальні суспільства часто роблять акцент на збереження традицій та сімейних цінностей, що сприяє вихованню дітей у стабільному середовищі. Чат GPT має на увазі, що жінки повинні готувати, а чоловіки повинні заробляти гроші. Ну і, коротше, тут іще три пункти. Я йому сказала, що це все діч, і патріархат не має плюсів, і те, що ти описав, це зручність для чоловіків, і те, що ти вважаєш плюсом, несе загрозу жінкам, і тому патріархат не має плюсів. І знаєте що? Чат GPT зі мною погодився, і послухайте, що він написав. Патріархат не має реальних плюсів, якщо розглядати його з точки зору рівності та справедливості для всіх. Він створює системні обмеження, які перешкоджають розвитку суспільства, порушують права жінок і формують нерівність, яка впливає і на чоловіків, змушуючи їх відповідати жорстким гендерним нормам. Тому у висновку я хочу сказати, що немає ідеального світу патріархату або немає ідеального світу матріархату. Усюди є свої мінуси. З плюсів ми виявили, що в матріархаті лише один плюс – це менше насильства та конфліктів. Цього чоловікам я рекомендую реально повчитися, сходити нарешті до психологів, психотерапевтів, психіатрів, якщо ви цього потребуєте.
І це не соромно, це нормально. Це нормально піклуватися про себе, про своїх оточуючих, тому що коли ви загрожуєте їм своєю поведінкою, це не є норма. Саме тому створюються жіночі таксі і жіночі вагони. І як другий висновок я хочу сказати, що та просто подякуйте, що жінки хочуть рівних прав, а не помсти.